Ваш мозок зараз вибухне знаннями. Ось, підготував для вас 26 фінансових термінів, пояснених якнайпростіше і якнайшвидше. Балансові звіти – це просто фінансові звіти, що підсумовують усі борги та активи. Балансові звіти працюють за простою формулою: активи дорівнюють пасивам плюс власний капітал. Ліквідність – це принцип, який показує, наскільки швидко актив можна перетворити на готівку. Готівка – це найбільш ліквідний актив, зазвичай за ним йдуть акції. Найменш ліквідні активи – це земля та нерухомість, оскільки на їх продаж може знадобитися від тижнів до місяців і навіть років. GAAP – ні, не магазин. Українською перекладається як система загальноприйнятих принципів бухгалтерського обліку. Це правила та конвенції, які регулюють, як компанія звітує про стан своїх фінансів. Це, по суті, просто стандарт, і компанії можуть звітувати свої доходи як за стандартом GAAP або не GAAP. Приріст капіталу – це просто збільшення вартості активу вище того, що ви за нього заплатили. Приріст капіталу може бути реалізованим та нереалізованим. Нереалізований приріст означає, що актив не був проданий, а реалізований, що він був. Ви платите податки на реалізований приріст капіталу, а капітальні збитки – це те саме, але навпаки, коли актив коштує менше, ніж ви за нього заплатили. Чистий дохід – це просто загальний дохід мінус витрати. Власний капітал – це просто сума грошей, яку хтось має в акціях або активі. Після віднімання боргів та зобов'язань можливий негативний власний капітал, як у випадку з автомобілем або будинком, якщо ви заборгували більше, ніж вартість активу. Часто причиною негативного власного капіталу є амортизація, яка є простим зменшенням вартості активу з часом. Більшість фізичних активів з часом амортизуються, нерухомість є зазвичай винятком з цього правила. EPS або прибуток на акцію – це звичайний спосіб, яким представляється рентабельність компанії. Це просто чистий дохід мінус дивіденди, поділені на кількість акцій. Зазвичай ціна акцій на біржі є якимось більшим кратним EPS. Чиста вартість або net worth – це просто вартість всього, що ви володієте, мінус те, що ви заборгували. Амортизація – це просто процес обліку активу, який є нематеріальним або нефізичним, таким чином, що розподіляє його втрату вартості в часі. Це зазвичай застосовується до активів, таких як патенти, авторські права або торгові марки. Ринки капіталів – це просто ринки, де покупці та продавці торгують фінансовими активами, такими як акції або облігації. Компанії, установи, інвестиційні фонди та хедж-фонди є звичайними учасниками цих ринків. Рентабельність – це просто чистий дохід, поділений на дохід. Це дає компаніям показник, скільки у них є простору для продовження отримання прибутку EBITDA. М або прибуток до вирахування відсотків, податків, амортизації та амортизації. Це термін, який часто використовується для опису грошового потоку компанії. FICO Score – це просто кредитний рейтинг від компанії Fair Isaac Corp, компанії, яка винайшла кредитний рейтинг. Рейтинг варіюється від 300 до 850 пунктів і базується на історії платежів, тривалості кредиту та загальній сумі заборгованості. Хоча насправді ніхто не знає точної формули у публічному доступі. Опціони на акції – це опціон або право купити акції компанії за певною ціною. Їх зазвичай надають співробітникам, і вони можуть бути дуже цінними, якщо акції компанії зростають після надання опціону за нижчою ціною. Облігації – це, по суті, просто позика від покупця.
Облігації до продавця цієї облігації. Державні облігації – це просто записи про позики між покупцем і урядом. З часом уряд повертає їх, але до того моменту ви також можете продати облігацію іншим інвесторам. Акції JEM – просто частки або порції приватної або публічної компанії, які можна торгувати або продавати. Акції мають вартість на основі прибутків компанії, потенційних прибутків, попиту та пропозицій та інших факторів. Готівка та еквіваленти готівки відносяться до активів, які є готівкою або можуть бути легко перетворені на готівку. Отже, вони ліквідні. Звіт про доходи – це просто фінансовий звіт, який підсумовує, скільки доходів та витрат понесла компанія за певний час. Часто називається звітом про прибутки та збитки. ROI або повернення інвестицій – це розрахунок, який вказує, скільки грошей було зароблено з інвестиції у відсотковому значенні. Він розраховується як дохід мінус вартість інвестицій, поділений на цю ж вартість, помножений на 100%. Грошовий потік – це просто чистий баланс готівки, яка надходить і виходить з компанії. Його можна сегментувати на операційний, інвестиційний та фінансовий. Грошовий потік на основі джерела грошей. Складний відсоток – це, по суті, просто відсоток на відсотковий дохід з часом. Після отримання відсотків на інвестицію, ця відсоткова виплата починає отримувати свій власний відсоток, що збільшується з часом. Valuation або оцінка – це просто оцінка вартості активу або компанії. Зазвичай вона розраховується за допомогою різних формул, що включають дохід, EBITDA, EM, дохід та грошовий потік та інші фінансові показники. Зобов'язання – це просто борги, які потрібно сплатити. Зобов'язання також можуть проявлятися у вигляді зарплат співробітникам або платежів постачальникам. Оборотний капітал – це різниця між активами та пасивами або готівка на руках для щоденної діяльності. І нарешті, страхування на випадок смерті на певний термін – це страховий поліс, який покриває встановлений період часу, де якщо ви помрете в цей термін, ваші бенефіціари отримають гроші, а якщо ви не помрете, то поліс повертає вам кошти з деяким відсотком доходу.